Тут треба на висновки комісії, тут треба бити колокола, це по-перше. По-друге, я дивився, як приймаються рішення по виділенню земельних ділянок для підприємницької діяльності міською радою. Кулуарні дійсно ігри, це яке-то ділення непонятно чого. Одні з причини відмовляють, іншим надають без конкурсів, без нічого. Вибачте, це комунальна власність.
Знаєте, зараз містобудівні.
Це без рішення або погодження територіальної громади ніхто не має права цього робити. Це не їхнє особисте майно. І сьогодні, коли підходити до цього питання, є дійсно слуги народу, поліція, прокуратура, СБУ, чиновники, які сьогодні сидять на зарплаті від сплати податків цих же самих підприємців, які створюють їм благо і комфортні умови.
Так они это не видят.
Ми повинні від них бачити отдачу, щоб не було рекета на базарі, щоб дійсно були забезпечені робочі місця, сприяти тому, щоб були підвищення надходження до бюджету, щоб ми могли вирішувати соціальні питання, а не прийшов, немає там дозволу погодження там санстанції з пожарної, заплатив, є. Прийшов в слідущу неділю обратно.
Дивіться, ви дуже.
Схема така існує, розумієте? Тому роботу комісії, я вважаю, що ця комісія абсолютно нічого не дасть. Потрібен інший підхід. І дійсно потрібно сьогодні, щоб запрацювали служби, щоб вони знали, що там підприємці розстріляли, там взорвали під'їзд, а там рекетом займаються, сьогодні напрягають підприємців на центральному ринку, привселюдно і збивають, а у поліції ноль реакції. Як це розуміти? За що ми вас кормимо, за що ми вас утримуємо?
Вот я считаю, вот эту комиссию надо ее вообще полностью пересмотреть. Там, во-первых, есть люди, которые вообще понятия не имеют, что такое малый и средний бизнес. Но что самое страшное, эти люди как раз есть самые активные там. Вот я считаю, вот эта комиссия, которая на сегодняшний день там собралась, это вообще люди некомпетентны там.
Дайте нам офіційну інформацію. Я її зазначу в відкритому листі. Якщо ми говоримо за прозорі стосунки, то це буде в відкритому листі. Для того, щоб всі бачили і читали, що якщо ми створюємо правила, то вони однакові для всіх. Значить, якщо у вас є мала архітектурна форма на цьому місці, або вам продовжують, або ви відмовляють. Відмовляють по одній причині, що вона не може там бути, бо по плану схеми не передбачена. І що вона не відповідає значить, відповідному паспорту архітектури.
Який повинен бути чітко визначений. Паспорт архітектури визначене місце.
Я голова антикорупційного бюро Черкаської області. Можу сказати одне. Комісію створили тільки для того, щоб спустити пар і перенаправити, скажімо, оцей весь в інше русло. На сьогоднішній день треба ставити питання про негайний мораторій подальшу забудову, тому що місто Черкаси стало взагалі
Года ходим к вам. Вот. У нас одни и те же проблемы. Вот. Мы хотим просто от вас услышать, что сделано за 2 года. Вы 2 года нам обещаете. Вот. Я говорю, что я, допустим, я не вижу, что сделано. Антимонопольный как не работает, так и не работает. Мы как не работал, так и не работает. Мы к вам приходили, что облэнерго хочет нам злоупотреблять своим монопольным положением, они так и злоупотребляют.
Да потому что этот ответ давали утверждение,
Прокуратура как фальсифицировала криминальные дела, так и фальсифицирует.
Никакой реакции на територіальна громада.
Проблему на сегодняшний день можно решить прозрачным путем, за счет средств массовой информации и, если нарушается закон, за счет правоохранительных органов.
Переб'ю вас.
Зараз я завершу.
Ви мені не даєте слово, я скінчу.
Я зараз дам вам слово.
Я вам не доїдаю, но нашому профсоюзу 108 лет в этом году. Черкаська міська профспілка робітників торгівлі, громадського харчування і послуг. Голова асамблеї малого і середнього бізнесу України, другий раз избраний. Ви хочете, щоб я тут зібрав 40 годів? І ми поставили питання, що в Черкасах не розвивається малий і середній бізнес, що ставлять ножки під ножки. Ми, як підприємці, хочемо витягнути страну з прірви. І хто, як не ми, зараз повинні підняти цю економіку. Нам зараз, ми прийшли до вас попросити, от підприємців, щоб ви дали помощь цим людям, розумієте? Йде безпреділ, хаос, бардак, все нарушається всі закони. Хіба це не понятно? А ми переводимо в другі площини. Нам треба дати, от поїхали в Запорожжя, Дніпропетровськ. Ти підприємець, ти Бог, ти платиш налоги, ти Бог. А у нас ти враг, ти підприємець, ти враг. Та що ж це за відносини такі? Ми повинні носити на руках цих людей. Ми не просимо ні в кого. У нас люди, Лажечников погибший, наші члени профспілки сім'ю содержимо. Атовці, які та саме, лежать в госпіталі. Хто? Ми допомагаємо підприємцям. Ніхто не допомагає, нікому їм не треба. Треба зараз йти на зустріч підприємцям. І оце говорить, що ми не можемо. Ви як влада, ви повинні допомогти. Ми до вас що прийшли? Щоб ви допомогли. Все. Я не хочу виводити людей. Зараз війна йде, я виведу людей. І ми виведемо людей.
Слухайте,
Це не проблема.
У нас на митниці. Сьогодні взагалі практично у нас немає прибудинкової території, немає території озеленення. Взагалі не відповідають жодним санітарним нормам. У нас прокуратури немає, міліції немає, у нас є один Забєлін.
На сьогоднішній день іде збільшення чиновницького апарату, я розумію, він хоче їсти. У нас фактично, зараз хоч ми вибрали мера, депутатів, Вони не можуть договоритися між собою. Ну вони слуги, ми вибирали, вони слуги народу, да? Ну вони нічого не роблять, вони не можуть з собою договоритися. То давайте будемо на це впливати і робити якесь рішення. Ну хватить нам оцими займатися договорняками. Що тоді в виборчому процесі ночні директора керували, що все, вже надоїло. Надоїло. Треба, якщо для громади прийшли, давайте попрацюємо на громаду, для дітей, для наших онуків всім, щоб не стидно було. Ну хватить вже оцих воїн і оцих договорняків.
Я хотів би цю тему 2 секунди продовжити. Справа в тому, що ми на сьогоднішній день не можемо визнавати легітимність ні міського голови, ні депутатів, які обрані від Придніпровського району, в зв'язку з тим, що документи до сих пір не здані і так далі.
Да, ну міліція підіграла ділова.
Скажіть мені, будь ласка, вони сьогодні ділять бюджет і не маючи на те повноважень, якщо ми копнемо повністю це все, воно все випливе. Не краще, що правоохоронні органи і ті, хто має пряме відношення до цього, зараз із цим розібралися.
І навіщо, як можна...
Ви розумієте, що це таке?
Договор действующий, он не нарушается, он полностью исполняется в полной мере. То есть привлечение третьей стороны в юридической плоскости, ну то есть взять сейчас юриста, он скажет: а, ну, хотите, идите там, хотите увидеть Бондаренко, идите к нему навстречу. Я не хочу увидеть Бондаренко, он не является третьей стороной по договору. Облэнерго – это предприятие, вторая сторона по договору. То есть второй вариант — мне идти с ними судиться. Но в этот момент они отключат мои киоски, задним числом я буду долго доказывать, потеряют люди места, я потеряю там предприятие целое.
Бюджет деньги потеряет.
Кому мне это не надо, поэтому я, вот лично я сегодня здесь.
У нас є договори на енергопостачання, і вони повинні постачати нам електричну енергію, а не вимагати хабарів за постачання електричної енергії, так як це вони роблять.
Так, потрібно, коль тут присутні керівники силових структур, вони повинні сьогодні дати конкретні відповіді на ці запитання. Чому так, а не інакше?
Вже люди залякані.
Вони залякані. Сьогодні люди візьмуть камні в руки і будуть проблеми.
Просто все идет к этому.
Я знаю, де це саме, покриваються чим.
Мы с шинами не пришли именно только потому, что вы захотели с нами встретиться. Но до каких пор это будет продолжаться?
Вы понимаете, сегодня люди доведены уже до какой-то кондиции, когда собираются идти на радикальные меры.
Гарант Конституции у нас в Черкасской области – это наш голова Черкасской облдержадминистрации. Так записано в статье 119 Конституции Украины. А также так записано в Закон України про обласні державні адміністрації. И тут стаття 2, и там так прямо написано, що ви зобов'язані забезпечити виконання Конституції, законів України, а також захистити права Граждан. И вот мы вам 2 года выходим к вам и говорим, что наши права нарушены, в отношении нас нарушен закон, нас грабят, нам выключают свет, а мы хотим платить налоги. Вот такие, как мы, просто осталось в Черкасской области, их просто единицы. Сейчас не работает ни один завод, ни одна фабрика. Сейчас именно мы платим налоги, вот эти люди, которые сидят здесь. И они не хотят ни льгот от вас, они ничего не хотят. Они хотят просто, чтобы в отношении них не нарушался закон. И чтобы вы, как представители власти, это обеспечили.